Закупив обладнання та інструменти і відкрив другий барбершоп. Дніпрянин отримав кошти на розвиток власного бізнесу за держпрограмою «єРобота». Проєкт із липня 2022 року реалізує Дніпропетровський обласний центр зайнятості. Цьогоріч, кажуть, подібних заявок в регіоні схвалили вже 350. Як подати документи та отримати грант від держави, підприємець розповів нашій знімальній групі.
Від управляючого до власника барбершопу. Такий кар'єрний шлях за 12 років пройшов дніпрянин Вілен. Чоловік розповідає, його салону вже 3 роки. На досягнутому вирішив не зупинятися. Так народилася ідея відкрити ще один філіал власного закладу.
Це допоможе і мені, і це допоможе і країні. За счет цього закладу можна дуже, скажімо так, підняти економіку країни, і це дуже важливо.
Аби втілити ідею, скористався державною програмою «єРобота». Подав заявку через Дію, створив бізнес-план та захистив його на співбесіді.
Співбесіда була у регіональному центрі зайнятості, а вже державний центр зайнятості ухвалив грант. І тоді, ну, десь 30 грудня вже прийшли <clears throat> гроші на рахунок, і я вже почав у січні робити барбершоп.
Новий заклад відкрив вже навесні. Відтак з'явилося одразу 6 нових робочих місць. Одне з них зайняв Максим. Чоловік розповідає, його перукарській справі Вілен навчив з нуля.
Мені дуже подобається ця робота. В цьому завжди є розвиток. Можна працювати як і з чоловіками, так і з жінками. Можна бути і універсальним майстром. Робота з людьми – це для мене дуже важливо. Мені подобається спілкуватися.
Програму мікрогрантів на відкриття або розвиток бізнесу «Власна справа» реалізує регіональний центр зайнятості. Там зазначають, за умовами програми переможці можуть отримати до 250 тисяч гривень на відкриття власної справи. Для цього треба подати заявку, скласти бізнес-план та захистити його перед комісією.
Державний центр зайнятості вже прийняв 350 позитивних рішень, які стосуються саме мешканців Дніпропетровщини. Схвалені бізнес-проекти потенційно створять більше 800 робочих місць.
Цьогоріч, кажуть у регіональному центрі зайнятості, заявки на власну справу прийматимуть до 19 листопада. Нагадують, кошти з гранту необхідно використати протягом 6 місяців з дати їх надходження, а згодом повернути державі у вигляді сплачених податків та зборів. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.